Благословіння вам, брати, сестри, в сьогоднішній час хай Бог благословить нас. Так чудово, коли ми можемо знову і знову зустрічатися в такі добрі часи, коли Божа милість над нами і Його Божа благодать. Бог зливає свою благодать, милість і дарує нам, щоб ми могли радуватися, нашому глазу можна було радуватися, коли ти бачиш щось неймовірне. Я сьогодні хочу сказати тему «Бог, який викликає здивування і благословіння». Благовоління, благословіння, тому що Бог завжди викликає в нас здивування і благословіння, і благовоління. Це так е, завжди ти очікуєш одне, а Він може інше щось дати. І я хочу прочитати Об'явлення сімнадцятий, перший, е, е, перша глава і сімнадцятий вірш каже так. «І коли я побачив його, то до ніг його впав, немов мертвий. І покликав він на мене правицю, поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній». Як це чудово! В істинному поклонінні Богу настає момент, коли розум припиняє розуміти, що відбувається, і серце християнина, воно наповнюється іншим захопленням, що робить Господь. Для Бога нема нічого неможливого, Він все може зробити в одну мить. І, і це почуття, яке неможливо зрівняти ні з чим. Також Іван, він, побувши з Ісусом і побачивши Його, положив, він положив на нього правицю свою, Іван аж зімлів, і кожен із нас, коли Христос доторкається до нас, то ми можемо зімліти і не зрозуміти, як це велично, що Він мене пам'ятає. І коли е, Христос, Він сказав, що Він посадить нас на небесах, то ми повинні Йому вірити і довірятися Йому, що Він не заставить. Він доторкнеться до тебе й до мене. І Божа роль – це щоб спасти тебе. Божа роль, щоб омити тебе, оправдати тебе, надіти на тебе різи спасіння, одіти тебе в різи праведності і е, надіти на тебе білі одежі. Хай Бог благословить вас завжди триматися Його і дивитися на Нього, і вірити в те, що Він це може зробити для тебе, тому що Він, як ми вначалі казали, викликає здивування і благовоління. Хай буде в тебе здивування і благовоління в цьому дні. Амінь.